Час підсумки дня. Ми повертаємося до розмови. До нас долучився перший заступник міністра оборони України з 4 по 5 рік Олександр Стеценко. Доброго вечора.
Доброго вечора. Доброго вечора, Україна.
Отже, ми живемо в таких смішних обставинах, коли не тільки малюють різні референдуми по 124%, про які голосують. Ми живемо в той час, коли, наприклад, розірвавши будь-які політичні стосунки з Києвом, в Кремлі виголошують ультимативні вимоги до України, і вони дивним чином співпадають з чотирма вимогами, озвученим Тігіпкою і партією регіонів. Що хоче тепер від нас Росія?
З позицій старшого брата, провівши в анексованій автономії невизнаний світом фарс під назвою референдум, Москва вирішила, що настав час висловити своє бачення шляхів розв'язання української кризи. МЗС Росії закликало створити міжнародну групу допомоги Україні, котра б змусила Київ без зволікання скликати за рішенням Верховної Ради конституційні збори з рівним представництвом усіх регіонів для підготовки нової конституції, яка своєю чергою, вважає Білокам'яна, має бути затверджена на референдумі і мусить закріпити федеративний устрій України, військово-політичний нейтралітет, державний статус російської мови, відмову від Криму. Нахабності північних сусідів не змогли проігнорувати навіть вітчизняні дипломати.
Ця заява МЗС Росії, вона схожа на ультиматум. Ті позиції, які містяться в цій заяві, вони є неприйнятні і вони є прямим втручанням у внутрішні справи України. Будь-які переговори, які можуть вестися з Російською Федерацією за посередництвом, міжнародним посередництвом, мають виходити виключно на основі поваги до принципів територіальної цілісності України, невтручання у її внутрішні справи.
Офіційний Київ готовий до справжніх переговорів, але для початку вимагає виведення військ із території Криму та викликає посла в Росії. Наразі для консультацій. Паралельно Україна зміцнює армію виділення парламентом додаткових 7 мільярдів гривень та оголошення часткової мобілізації, впевнені державні мужі, сьогодні є оптимальною відповіддю на російську агресію, як наявну, так і потенційну. Лави Національної гвардії поповнюють тисячі вояків, до рубежів із колись братньою державою стягують танки та гармати, а самі кордони стають неприступними.
Мы прорыли вдоль практически всей границы траншею 4 метра ширины, 2,5 метра глубины и вал еще сверху 2 метра. И в тех местах, где наиболее опасные участки, установлены огромные тетраподы. Поэтому наша граница не на замке, но обеспечена достаточно для того, чтобы техника не прошла ни с этой стороны, ни с той стороны.
Вітчизняні силовики зізнаються, минулими вихідними російські спецслужби планували масові заворушення в цілій низці обласних центрів на сході та півдні України, але серйозним провокаціям вдалося зашкодити, що, на їхню думку, суттєво зменшило вирогідність вторгнення з боку Ростова та Білгорода.
На глобальному рівні, тобто входження або проведення військових операцій широкомасштабного характеру не передбачається. І тут якраз важливо, щоб ми, те, що говорив, опанували ситуацію в цих регіонах, стабілізували ситуацію і ніяких підстав Любих не буде ні в Російській Федерації, ні їх спецслужб щось активно тут робити.
Стабілізуючи ситуацію в регіонах, влада домовляється із НАТО про посилення співпраці та визначає перелік першочергової допомоги Альянсу. А ще готується 21 березня підписати політичну частину угоди про асоціацію з ЄС.
Питання до обох моїх гостей, але почну від пана Олександра. Чи зникла у нас, небезпека широкофронтового наступу Росії? Північ, схід, південь і з Придністров'я в спину.
По-перше, <clears throat> треба дати відповідь. А російські війська у нас в Криму окупірували вже Крим, частину Херсонської області, на кордоні з Україною і на Сумщині, і на Харківщині, і на Донеччині, що немає там російських військ. Є оснащені, є системи залпового вогню, ГРАД, ураган, авіація і так далі. Безумовно, треба сказати, що на сьогоднішній день питання агресії, вона не зникла. Точно так, як і питання порабости чи заграбать більше, якщо вже заграбили трошки. Чому ж далі не йти і так далі. Я от хотів би тут сказати, що на сьогоднішній день. От <clears throat> питання стоїть те, що от говорить Росія сьогоднішній день і канали російські. Звернутися до своїх однослуживців, до своїх однополчан, з якими ми разом служили в радянській армії, і спитати, от задати просте питання. Говорять, що війська Росії в Криму і люди, які підняті на Донеччині, на Луганщині, вони якоби боронять ці області і російських граждан від бандитів. От мені хочеться задати питання, від яких бандитів? Я не зрозумів, яких бандитів. Що наші бандити з зброєю в Криму? Так бандити не наші зброєю. Так питається, те що, граждани Росії чи військовослужбовці, а то не бандити.
Найголовніше, ви не виключаєте можливість все-таки при поганому складанні ситуації все-таки загроза широкомасштабної інтервенції залишається. Так вважаєте?
Ну, якщо війська підтягнулися, то на сьогоднішній день ми знаємо, що порох зривається тоді, коли спичку притулиш до нього. І на сьогоднішній день я хочу сказати, що ми говоримо, що хто стримує агресію в Криму і війну? Не Росія стримує, а стримують наші які як запаковані частини, які над ними принижують їх, знущаються, але люди показують і героїзм, і преданість нашій вітчизні, преданість нашій присязі, тому що вони без вистрілу, вони тримаються.
Заблоковані частини, так?
А всі ждуть вистріла. А що таке вистріл? Це війна. І війна, і гибель мирних жителів в Криму, і так далі, і так далі.
Пане Романе, але ми добре усвідомлюємо, що вимоги, які озвучують ультимативно Російська Федерація, Путін, тобто точніше, чи, наприклад, оновлена партія регіонів, яка співпадає пункт в пункт, це пункти, які неможливо досягнути, не застосувавши надмірну силу у вигляді на тої самої агресії. Чи є ще якісь механізми, які Росія може таким чином нас зробити позаблоковими, федеративними і так далі?
Перше, на що треба звернути увагу. Міністерство закордонних справ України абсолютно чітко, добре і, з моєї точки зору, ну, блискавично зреагувало на цю пропозицію заявою керівника інформаційного департаменту. Він абсолютно правий. А пропозиції в такому тоні, які нагадують ультиматум, вони не будуть не обговорюватися, ні прийматися до розгляду на політичному рівні. Я акцентую увагу на політичному рівні. Але в дипломатичних стосунках є ще технічний рівень. Тобто це ті люди, які готують пропозиції, над ними працюють. Так от, треба мати на увазі, що ця робота буде продовжуватися. Тому що це той рівень, який не знає почуття образ, не образ, дружби, не дружби і так далі. Це завдання сидіть, як курка по зернятку, збирайте, готуйте якісь пропозиції. І це вже добре, що з'явилися якісь тексти. Це вже дуже добре. Чому? Я вам нагадую 1993 рік, коли після референдуму, плебісцит, який пізніше був названий в Криму, прийняття Конституції Криму про незалежність, а на той момент в Криму було більше 30 тисяч озброєних людей, військ Радянського Союзу. Це треба добре пам'ятати, бо на той момент ще не було розведення ні флоту, ні Збройних сил і так далі. А частини були повністю укомплектовані, тому що на той момент розвалювався Союз. І от пан генерал не дасть збрехати мені, в таких умовах відбувалася відповідна комплектація військових частин. Так от, я хочу нагадати, що тільки на 1994 рік сторони вийшли на розв'язання задачі, коли вийшли на документи, на позицію Кремля, позицію Києва і так далі. Тому, з моєї точки зору, для України сьогодні в Криму нічого не змінилося. Крим – це українська територія, над цим треба працювати.
А давайте подивимося, чи змінилося для рядових громадян України, які раптом прокинулися після референдуму в незрозумілому статусі в окупованій автономії. З нами, ну, збережемо інкогніто, звати і пан Ігор.
З Тарханкуту. Телефоном зараз на зв'язку. Пане Ігоре, як виглядає життя після так званого референдуму? Що змінилося? Яка ситуація?
Ну, наверное, добрый день. Ничего как бы не изменилось в сознании тех людей, которые считают себя украинцами, за исключением того, что у нас складывается впечатление, что рядовой гражданин Украины не интересен нашему государству. Потому что мы думаем обо всех, но не думаем о тех людях, которые остаются здесь. Мы совершенно в неведении, что нас завтра ждет. <clears throat> У нас здесь дома, у нас здесь квартиры, у нас здесь семьи. Что об этом думает государство? Нам бежать на большую землю, на родину и оставаться голыми, нищими, не зная, что будет с нами происходить. На сегодняшний день вы знаете, что мы привязаны к курортному сезону, тех, кто работает. Денег на сегодняшний день момент нету, да? Запасы как бы продовольствия тоже заканчиваются. Мало об этом говорят. Говорят про армию, что не хватает. А здесь находятся рядовые люди, которые точно так же уже доедают последний кусок хлеба. И что нам завтра делать?
Пане Ігоре, у нас небагато часу, але скажіть, будь ласка, от ви і ваші сусіди, як ви отримуєте інформацію, наприклад, про наступні кроки української влади щодо громадян окупованого Криму? Звідки ви отримуєте інформацію?
Ну, у нас, слава богу, спутниковое телевидение, поэтому мы просматриваем все новостные каналы. Это основной источник. И только сегодня мы увидели как бы попытку введения закона об оккупированной территории. Хотелось бы, чтобы не забыли рядовых граждан Украины.
Дуже дякую за інформацію. Ось пан Ігор, ми не будемо підставляти під зелених чоловічків Путіна, так? От така ситуація. Що ви бачите, панове, що робити в військовій напрямку, бо ви говорили, що треба утримувати наші частини, а пан Роман скаже нам, що робити для громадян України.
Ну, по-перше, те, що робити <clears throat> для утримання військових частин. По-перше, я вам хочу сказати, що, знаючи дух командирів, які знаходяться <clears throat> під оточенням, бажання виходу у них немає. І якщо б вони заявляли сьогоднішній день, що вони готові вийти оттуда і так далі, ні. Навіть на сьогоднішній день та робота, яка йдеться на Україні, <clears throat> в западних регіонах, то щодо відселення сімей військовослужбовців, дітей і так далі, то також питання не стоїть.
Що ви бачите, які ефективні кроки, які б ви порекомендували Міністерству оборони і іншим здійснити найближчий час саме для українських військових?
От.
На сьогоднішній день самі ефективні кроки – це круглий стіл переговорів.
Кого з ким?
Значить, Росія і Україна.
Ні, але я все-таки говорю військовим нашим, от командирам, які геройсько несуть службу. Що їм можна ще допомогти?
Їм треба триматися ще. І час, як кажуть цьому суддя.
Що?
Тому що небагато, але триматися. Рішення буде прийнято, я думаю, державою. Вони в біді не залишаться.
Пан Куніцин казав, що він вважає, що треба продовжувати виплачувати соціальні всі програми, пенсії. Що ви ще бачите, щоб громадяни Криму, ну, от якось відчували, що вони хоч на окупованій території, але вони громадяни України?
Перше і найважливіше, є закони України, які треба виконувати владі українській по відношенню до Криму. І це стосується не тільки бюджетних видатків, про які говорив пан Куніцин, але це стосується і всіх інших законів про міліцію, про Збройні сили і так далі. Всі рішення, які прийняті Генеральною прокуратурою, які стосуються осіб, які підозрюються в здійсненні злочинів, треба виконати. В який це спосіб виконати? Це краще знати спеціальним службам. Але один такий випадок виконання рішення по слідству про арешт того чи іншого буде набагато важити більше, ніж уся ця російська возня із зеленими чоловічками.
Я правильно розумію? Тобто Константінов чи Гоблін, чи той самий Темір Галієв, це вже буде достатньо добрий сигнал.
Мене не цікавить, по відношенню до кого це буде реалізовано. Мене цікавить принцип, як дипломата і політика. Прийняті рішення мають виконуватись. Механізми для виконання, слава Богу, є на сьогоднішній день. І це стосується і військових, це стосується і політиків, це стосується і міліції, це стосується і спецслужб, це стосується і дипломатів, точнісінько так. Я не бачу на сьогоднішній день відсутності механізмів для реалізації цих рішень. Я бачу перешкоди. Так, перешкодою є зелені чоловічки, є Збройні сили Російської Федерації, які введені. Але чому я повинен зважувати на це і не виконувати прийняті рішення, бачачи, що заблоковані військові, сьогодні під колосальним психологічним пресом знаходяться українські громадяни в Криму та ті ж самі сім'ї військовослужбовців.
Їх виселяють зараз на вулиці.
І ми з вами про це говорили, починаючи від доставлення там елементарних речей, води, ліків, хліба і так далі, закінчуючи, я ще раз кажу, виконанням рішень слідчих по кримінальних справах.
По хвилині наше панове залишається на висновки. І от, пане Олександр, ще один момент. Наскільки ви вбачаєте необхідність, бо ми бачили дивовижну висадку десанту прямо на Херсонську територію, наскільки необхідно нам створити глибокий рубіж оборони, наприклад, в перешийку Херсонська область, Миколаївська?
Це необхідність на сьогоднішній день і прийнято Верховною Радою, підтриманий указ президента про <clears throat> часткову мобілізацію. Безумовно, як говориться, рубіж 1, рубіж 2, рубіж номер 3, і ми його повинні виконувати. Але я хотів би сказати про інше. На сьогоднішній день, в 2014 році, ми з вами святкуємо сторіччя початку Першої світової війни. В цьому році ми святкуємо 70-річчя визволення України від фашистських загарбників. І я хотів би сказати, що сьогоднішній день це Росія відсвяткувала 70-річчя, але так виходить, Перша світова війна початок, визволення 70-річчя і вторгнення Російської Федерації на територію України. Це зовсім не так.
На жаль, більше у нас часу немає. Олександр Стеценко, Роман Безсмертний, дякую за ваш аналіз. Далі наші колеги з Вашингтону покажуть картину дня і журналісти П'ятого також свіжі новини.